Прогноз на перше серпня. Сьогодні зірки відкривають нові можливості для кожного з нас. Прислухайтесь до підсказок Всесвіту, бо цей день може стати початком важливих змін. А тепер прогноз для кожного знака. Овен. Сьогодні ваша енергія вражає. Час сказати «так» новим викликам. В роботі можливий прорив, але будьте обережні з грошима. Прислухайтесь до себе, інтуїція підскаже правильний шлях. Телець. Ваш день про комфорт і близьких. Можлива приємна несподіванка від родича або друга. Не бійтеся бути відвертими. Це відкриває новий рівень у стосунках. Близнюки. Ваші ідеї сьогодні блискучі. Використайте їх. День вдалий для спілкування, переговорів та навчання. Один випадковий дзвінок або повідомлення може змінити плани, і це буде найкраще. Рак. Час подбати про себе. Відпочинок, спокій, гармонія – ось ваші пріоритети. Зірки радять уникати поспіху й конфліктів. Слухайте своє серце. Лев. День, коли ви на висоті. Можливі успіхи в роботі, увага від інших, навіть нові знайомства. Ваша харизма сяє, скористайтеся цим. Діва. Сьогодні ви помітите деталі, які інші пропускають. Це допоможе уникнути помилок. У фінансових справах краще діяти обережно. Ідеальний день для планування. Терези. Ваш баланс сьогодні – ключ до успіху. Стосунки з близькими стануть теплішими, якщо ви проявите щирість. День підходить для гармонізації простору навколо. Скорпіон. Ваш внутрішній вогонь сьогодні сильний. Не стримуйте себе. Сміливо йдіть до мети. Ввечері можливий несподіваний, але приємний поворот подій. Стрілець. Час побути чесним з собою. День ідеальний для аналізу й оновлення. Нова ідея або думка, яка прийде сьогодні, може стати початком великої пригоди.
Козеріг. Практичність – ваше кредо. Але сьогодні дозвольте собі мріяти. Не бійтеся фантазувати, увечері знайдіть час для відпочинку й духовного підживлення. Водолій. Ваш нестандартний підхід сьогодні буде як ніколи вдалим. Люди будуть вас чути. Якщо довго відкладали розмову, настав час сказати те, що на серці. Риби. Сьогодні важливо не тонути в емоціях. Мрії добре, але дія краще. Один маленький крок у реальному світі приведе до великого результату. Підписуйтесь на канал Зірки Всесвіту, щоб щодня отримувати свій індивідуальний прогноз. Завтра зірки знову розкривають для вас таємниці. Не пропустіть!